Привіт! Сьогодні хочу показати вам десять зон у домі, де я нарешті навела лад. І хочу сказати, що зміни відчулися буквально з першого дня. Це ті місця, які ми відкриваємо кожен день, але через хаос і безлад ми витрачаємо купу часу та нервів. А коли я нарешті навела лад у кожній із цих зон, дім став відчутно чистішим, спокійнішим та гарнішим.
Почала з передпокою у прихожій. Саме тут задається настрій при вході додому. Я прибрала зайві речі, відсортувала шарфи, шапки, взуття поставила в окремі бокси. Простір подихав, і стало легко знайти потрібне навіть у поспіху. На кухні мене чекало окреме випробування – спеції та крупи. Хаос у пакетиках псує настрій під час готування. Я повністю пересипала все у набір ємностей для спецій. Тепер усе підписано, видно залишки та охайно. Ця шухляда – класична зона вічного безладу. Я зробила ревізію, позбулась дублюючих предметів і розклала прибори за типами. Тепер навіть діти знаходять вилку всього лиш за секунду. Морозилка – ще одна зона, де швидко утворюється хаос. Я використала ось такі судочки для заморозки, підписала кожен і нарешті бачу, що в мене є, нічого не дублюється і не пропадає. У ванній я відсортувала косметику. Те, що не використовую, прибрала, те, що залишила, згрупувала за категоріями. Кілька маленьких косметичок зробили величезну різницю. Це місце особливо легко перетворюється на хаос. Я навела порядок так, все поділила за типами, поставила по висоті кожен засіб, і тепер кожна категорія має свій будиночок. Стало дуже зручно і все видно. Це одна з улюблених трансформацій. Я використала набір органайзерів для білизни, розклала речі у комірки і тепер все на своєму місці. А тут завжди збирається все про всяк випадок. Я залишила лише те, чим ми реально користуємось. А тут я зібрала усі дитячі непотрібні іграшки, якими ми не користуємось, і склала все в один великий короб. І коли я навела лад у цих десяти зонах, я відчула, як дім ніби полегшився, порядок став помітним і візуально, і ментально. Спробуйте почати з будь-якої однієї, і ви побачите, як хочеться продовжувати.